Коли розпочнеться контрнаступ? Ми розуміємо, що відповідь на це запитання у Генштабі, у наших військових, але що означає, що Україна готова до цього? Які фактори?
Дивіться, першим і найважливішим фактором є саме зараз успішні дії в нашій обороні. Це те, що ми бачимо на всьому напрямку фронту, починаючи від міста Вугледар, Бахмут і закінчуючи напрямком Сватово-Кремінна. Чому? Тому що саме зараз наші військові надзвичайними зусиллями знижують максимально боєздатність армії окупанта. Перш за все, це враження і живої сили, це враження техніки, яка зараз в них залишилась. Якщо ми подивимось на статистику, яку дає навіть не наш Генеральний штаб, а незалежні світові осінт-аналітичні компанії, то ми побачимо, що зараз, наприклад, на Бахмутському напрямку в нас ворог застосовує те найкраще щодо техніки, бронетехніки, що в нього залишилось. Під Вугледаром тиждень тому, можна сказати, захлинулась перша хвиля велика наступу. Там були розбиті також передові з'єднання морської піхоти, в тому числі це була 46-та артилерійська бригада їх, які понесли значних втрат як в техніці, так і в живій силі. З'явилася інформація про те, що російське командування, генерали намагалися надавати накази, проте на рівні певного оперативного командування, це полковники, підполковники, які командують відповідно даними частинами з'єднанням, вони просто вже відмовлялися, тому що їхній наступальний потенціал на цьому напрямку повністю вичерпаний. Також ворог активно зараз діє на напрямку міста Авдіївка. Вщент зруйнованим, всі бачили, весь світ побачив місто Мар'їнка, просто ще одне місто України, яке було варварським абсолютно способом стертим з лиця землі. Те ж саме відбулося зараз на східній частині міста Бахмут. Чому наші військові відступили за річку Бахмут, скажімо так, та частина міста, яку називають центральною частиною міста, це і дійсно є фортеця, яка дуже добре підготована. Другий фактор, звичайно, це погодні умови. Погодні умови, які будуть дозволяти швидко і ефективно рухатися, тому що сучасна війна, вона надзвичайно динамічна. І третій фактор, звичайно, це надання в повному, саме в повному обсязі, не частково, а в повному обсязі нам техніки нашими західними партнерами. Це перш за все є наступальна техніка, бронетехніка, танки, це броньовані автомобілі, броньовані механізовані автомобілі.
В тому числі це і підтримка нашої артилерії. Зараз ми можемо сказати, що наша артилерія досягла в обороні вже паритету. Не за кількістю, проте за якістю. Тобто, якщо ми навіть зараз випускаємо в порівнянні 1 до 3, 1 до 4 нашого ворога снаряди, то наші снаряди більш влучно, результативність набагато вища.
Результативність, якісні, так, враження.
І вже ми досягли паритету. Тобто, уявіть собі, коли нам нададуть більшу кількість боєприпасів, і ми зможемо ще, тобто ми досягнемо переваги, навіть просто досягши паритету в кількості.